Привіт, рибоїд! Сьогодні хочу показати отаку гарненьку рибку. Це чехоня. Вона приїжджає до вас у такому вигляді, завакуумована, бо вона жирненька, смачненька, і вона приїжджає отака, щоб нічого не затекло жиром, щоб коробочки були гарненькі, щоб на новій пошті вам не казали, що у них пахне рибою все, все на світі. Давайте її розріжемо одразу і покажу поближче, бо через, через целофан не видно. Так, тут кому повезе бути першою. Дивіться, всі одразу, всі одразу лізуть. Так, супер. Так, отакий тут папірець, який теж приймає жирок. Давайте, ох, запах який одразу пішов. Дивіться, яка вона суперова рибка. Ух. Так, оце вже захотілося картопельки посмажити і з'їсти її з картопелькою. Так, давайте, давайте отаку розріжемо. Подивимося м'яско, так. Всі ж ми хочемо подивитися м'яско, що посередині. І вона ще й з ікрою, подивіться. Хіба це не смакота? Замовляйте чехоню і ще іншу рибку у нас на сайті, яка на вас дивиться.